Журнал «Універсум» і я, Олег Романчук, шеф-редактор часопису, вітаємо вас, шановні телеглядачі. Гість нашої нинішньої передачі – віце-адмірал, командувач, екс-командувач Чорноморським флотом України Володимир Безкоровайний.
Добрий день.
Сьогодні проблема Криму, проблема перебування, базування Чорноморського російського флоту в Севастополі, в Криму, що називається, на слуху. Ви знаєте цю тему як ніхто глибоко, всебічно, не раз виступали на сторінках засобів масової інформації. Як сьогодні ви розцінюєте становище в Криму, пов'язане з перебуванням російського Чорноморського флоту в Севастополі?
Ну, становище, воно остається незмінним, і воно таким буде залишатись, поки ж буде діяти то наполегливе небажання вирішити це питання в політичному просторі. Ну, на що я хотів звернути увагу? Перш за все, це підписані угоди, вони були опрацьовані неналежним чином.
Це ще тоді, на початку 90-х.
В 96, ну, з 92 по 97 рік вони 5 років вони напрацьовувались, але там була боротьба. Те, що хотіла українська сторона внести до цих угод, російська не хотіла. Те, що хотіла російська, українська не хотіла. І ця боротьба продовжувалась 5 років. Внаслідок чого народились такі угоди, які є, скажімо, в яких заложені підвалини тих проблем, з якими ми сьогодні маємо річ. Маємо діло, так? І я хотів звернути вашу увагу, що в цих угодах допущений такий ряд політичних, скажімо,
помилок.
Заложені підвалини такі на майбутнє, проблеми майбутнього. Це перше, це в угоді не опрацьований порядок виводу Чорноморського флоту. Він взагалі відсутній, як наче ця проблема не буде ніколи стояти. За цим, що за цим буде, які наслідки це буде мати? Ну, перш за все, що вивести флот – це не вивести батальйон або роту, або навіть полк. Це флот вивести, це треба базу для флоту, це треба тилові бази, це треба соціальну сферу створити. І це не на якусь обмежену кількість, невелику кількість, а це річ іде про 20-30 тисяч людей.
Це сім'ї і так далі, і так далі. Тобто для того, щоб в 2017 році флот міг вийти із України, проблема виводу флоту мала рішатись разом з рішенням проблеми про його тимчасове перебування. Ці питання мали бути в єдиному пакеті, чого не було. Сьогодні російська сторона також ухиляється від розглядання цього питання і, скажімо, українська сторона не наполягає на тому, щоб таке питання ставилось. Ви сьогодні на конференції чули, що є ще 10 років. А що таке 10 років для виводу флоту? 10 років – це вже недостатньо часу. На цю тему треба було 10-15 років мінімум, щоб вивести флот. Тому я просто беру на себе відповідальність і заявляю, що проблема вже пішла в мінус. Вже пішла в мінус. І якщо сьогодні урядові делегації не сядуть за стіл переговорів для того, щоб опрацювати технологію підготовки і виводу флоту, то в 2016 році ми станемо перед фактом. Ну, 2016 рік, ви розумієте, це рік, коли дипломатичним шляхом ми маємо заявити про те, що флот не буде більше базуватися. В цьому випадку ми і російська, і українська сторона будуть перед фактом, що Росія не може вивести флот, бо нема куди. І стане питання про нову угоду, про вивід Чорноморського флоту, який потребує 15-20 років для того, щоб відбудувати базу і для того, щоб цей флот вивести. Ну, ми знаємо про заяви, які робляться з російської сторони, начебто в Новоросійську будується база і що вона готується для того, щоб флот вивести. Але одночасно з цими заявами є і другі заяви, інших високопосадових осіб, що це не для української частини, не для частини флоту, який на Україні базується, а для тої частини Чорноморського флоту, який базується в Новоросійській.
з українського боку,
І для нього будується саме база. Тобто про нашу територію, про звільнення нашої території від присутності Чорноморського флоту питання не йде взагалі. Тому оця проблема, вона буде домінувати, і ми побачимо, що до 2017 року вона неодноразово взірве ситуацію в Україні.
Ну, зараз вже спостерігаються такі висловлювання української сторони, високопоставленої української сторони з приводу пролонгації навіть.
Ну, ви бачите, це вже наслідки. Це вже наслідки цього питання.
От вони якби прогнозують розвиток і бачать, що прийдеться пролонгацію робити.
От ви зблизька бачили неодноразово поведінку цих же ж матросів, моряків російських там в Севастополі чи на узбережжі Криму. Ну, принаймні, та інформація, яка доноситься засобами інформації масової до громадян України, ця інформація не може залишати байдужою патріотів України. Вони почувають себе, ну.
Ну, я зрозумів, вони, да, ізгоями на своїй землі. Це, скажімо, становище в Криму, це не нове, воно було з 91-го року, коли Україна відділилась, це почало набирати оборотів, ця тема, і вона присутня в Криму взагалі. І це було, це є, і це стає тою проблемою, яка в будь-який момент ми можемо отримати нову Феодосію. Нову Феодосію. Нам треба де-факто мати на увазі, що Крим – це утворення Російської Федерації. І від того, як ми хочемо, наскільки ми патріоти, від цього там нічого не залежить. Це залежить, ситуація в Криму залежить від політики уряду України.
Політичної волі.
Відносно Криму, відносно мешканців цього півострова. Ми маємо думати про те, щоб люди, які живуть в Криму, чувствували себе в себе на батьківщині, а не на острові, який відірваний. Тому політична воля або патріотизм, або націоналізм, він не дає рішення цієї проблеми, він тільки її загострює. Тільки загострює. Тут потрібне політичне рішення. Політичні рішення, вони можуть бути які? По-перше, це такий напрямок, як повна демілітаризація Криму. Другий напрямок – це перетворення Криму в міжнародну базу здоров'я. Міжнародну базу здоров'я. Пустити туди інвестиції закордонні, створити там систему оздоровлення на народів, не тільки українського, російського, а і європейських народів. І так і далі. Тобто шукати ту схему задіяння Криму, яка відповідала б перш за все інтересам людей, які там живуть. Тому що ми весь час звертаємо увагу на тих людей, які там не живуть. І вони думають про Крим, вони турбуються про Крим і інше, і інше.
Там живуть і служать наші моряки, наші матроси. Як вони себе почувають?
Да, Вони себе там почувають нормально до тих пір, поки не загострюється політична ситуація. Політична ситуація загострюється, ви розумієте, що це публічна політика. Як починаються вибори в Україні, Чи то президентські, чи то парламентські вибори, чи ще якісь виборча кампанія. Як тільки вона починається, туди, як, знаєте, говорю, грачі прилетіли. Так? Туди збираються, значить, політичні аутсайдери, і вони там взривають цей Крим. На благо вони мають свій електорат там. Вони його використовують. Я хочу вам сказати, що вони його завжди будуть мати. Завжди будуть мати. І вони завжди готові взірвати цю ситуацію. З 92-го, 93-й і далі роки ця ситуація постійно тримається в такому в загостреному, напруженому стані. Я вам хочу сказати, що достатньо десь з тої сторони, з східної сторони кордону дати команду на загострення ситуації, як вона тут же загострюється. Ви знаєте ці візити депутатів Думи, Державної думи Росії, Затуліна і там з ним Бабуріних і багато інших. Вони прибувають туди, зразу створюється команда, яка, значить, працює по їх вказівкам, і тема почала працювати. Це дуже просто і це там відлажено. Все зроблено так, щоб воно легко відпрацьовувалося.
Оце протистояння на рівні маяків, на рівні гідрометслужби, чим воно може закінчитися?
Нічим.
Нічим.
Нічим. Це політичне, розумієте, що якщо ці питання зняти, то не буде на чому грати політикам. А якщо це питання не знімати, от, то до нього постійно можна підійти. Я хочу звернути вашу увагу, що з 92 по 97 рік, як тільки в Росії підходили якісь наступні вибори, вони не їхали до Сибірі. Ні, вони збирались всі в Криму. Кандидати там на якісь, скажімо, посади. Вони збирались в Криму і прилітали туди з пресою, з усім. Це була гаряча точка, і там треба було напрацьовувати. Афганістану ж не було. Була Чечня і був Крим. Но в Чечню їхати було страшно, там можуть застрелити. А в Крим ні, тут не застрелять, а вона гаряча точка. Тому так питання стояло, і воно так стоїть, до речі.
Зрозуміло. Отже, нашим політикам можна побажати тільки виробляти в собі політичну волю, державність українську виробляти в собі, ідентичність, власне, виробляти, і це питання розв'язувати все-таки найближчим часом.
Пане Олеже, да, безумовно, так. Но політична воля Це не обов'язково має бути спутано з фізичною волею.
Ні, в жодному разі.
Так, да. Політична воля – це наполегливе бажання досягти, скажімо, такого вигідного Україні становища в Криму.
Шляхом переговорних процесів.
Переговорних процесів, дипломатії і інше, інше. Я хочу вам сказати, що ви знаєте, що таке газовий кран, да? Ви знаєте, що ми на цьому газовому крані, як кажуть, на газовій іглі, іголці, ми сидимо вже 14-15 років. І як тільки виникає якесь питання, нам зразу перекривають газ, і ми стаємо зговорчивими. Тому йти на пролом Україні в тому стані економіки, яку ми маємо сьогодні, в тому стані розвитку, проявляти політичну волю не продумано, а от так от, значить, на, скажімо, з допомогою горла і крику і топання ногами, це не приведе до вирішення проблеми. Не приведе. У нас політична воля була проявлена, коли ми підписали цю угоду. Ми досягли в ході підписання угод по Чорноморському флоту, я маю на увазі угоди, ми досягли домовленості про те, що там буде працювати змішана комісія, яка мала вирішити всі питання, які от сьогодні ми чуємо в засобах масової інформації. Однак ця комісія була створена, а потім вона, скажімо, була трансформована в комісію по захисту інтересів Російської Федерації. От тут от волі не стало у нас. І далі 9 років, які от зараз, 9-й рік уже йде, от, які ми маємо перебування, ми ні разу не бачили проявів, значить, політичної волі. Тепер я хочу одне питання. Чи можливе вирішення проблеми Чорноморського флоту, виводу, щоб це було не болюче як для України, так і для Росії? Да, можливо. І це треба зробити яким чином? Росії флот, який сьогодні стоїть в Севастополі, він вже застарілий, він вже не потрібний. Росія намагається отримати погодження України на заміну застарілих кораблів на нові кораблі. Я неодноразово вже виступав з цим питанням, що ні в якому разі, ні Україні, ні Росії заміна кораблів в Севастополі недоцільна. Ні в якому разі недоцільна. Росія може вирішити проблему виводу Чорноморського флоту повільно, Починаючи з цих років, розміщуючи нові кораблі, які поступають до складу Чорноморського флота в Новоросійську. В цей же час, як ви розумієте, кораблі, які сьогодні стоять в Севастополі, а це кораблі бувшого Радянського Союзу, саме їх ми ділили в 93 по 97 рік. І ці кораблі будуть списуватись і йти на демонтаж. От, тому до 2017 року в Севастополі може залишитись 10 кораблів, це максимум. 10 кораблів, які вже буде безболісно можна буде вивести до Росії, і питання можна буде закрити. Я хочу звернути увагу, що соціальні питання також будуть закриватись от в ході такої роботи. Чому? Тому що особовий склад з цих кораблів, які будуть списуватись, буде трансформуватись на кораблі, буде переміщатись на кораблі, які будуть будуватись і йти в Новоросійськ. І тому групіровка в Севастополі, в Криму буде зменшуватись, щорічно буде зменшуватись.
Я гадаю, що коли до вашої концепції, до вашої точки зору прислухаються наші достойники владні, то ми можемо справді це питання вирішити як для української, так і для російської сторони.
Так.
На цьому ми змушені завершувати нашу чергову зустріч з віце-адміралом, екс-командуючим Чорноморським українським флотом Володимиром Безкоровайним. На все добре, шановні телеглядачі.
На все добре.
До нових зустрічей.
До побачення.
Питань ти не пам'ятаєш, ні?
Питання. Зараз, одну секундочку, зараз я щось придумав.
Тільки ти думай мовчки. Дивись, дивись оце сюди, думай, дивись, дивись сюди, дивись. Трошки, трошки сюди. Отак, о, добре, добре.
Будемо сподіватися, що до вашої позиції, до вашої точки зору дослухаються ті державні чинники, урядовці, які приймають виважені політичні рішення і будуть задоволені і українська сторона, і також сторона російська. А на цьому
Тихо, тихо, тихо. Посиди, посиди так трошки. Я пишу, я пишу.
зараз, одну секундочку.
Тільки мовчи, мовчи, мовчки, мовчки, думай, мовчки.
Існує досі напружена ситуація з маяками, з гідрослужбою. Яким чином ця проблема, на ваш погляд, на вашу думку, буде розв'язуватися російською стороною і українською стороною? Яким чином, на вашу думку, буде розв'язуватися проблема з кримськими маяками, з гідрометеослужбою? Що треба зробити українській стороні, аби переговорний процес був з російською стороною був завершений на прийнятній ноті?